Судитися – це дорого, що судитися – це дуже довго. Більше 70 тисяч адвокатів вже станом на 2025 рік діє в Україні.
Так. До суду звертається фізична особа, ти, я, і просить стягнути з когось заборгованість.
В деяких судах катастрофічна нехватка кадрів. От є суди, в яких серед 25 вакансій суддів, які є, працює лише 4 судді.
Що для вас є результат? Яка ваша мета? Ви хочете звернутися до суду і стягнути кошти з опонента? Може, це і була мета з самого початку.
Ну, насправді це і була мета, але да, <laughs> це було до.
Але ми цього не говорили.
Ні.
Усім привіт! Ми раді вас вітати на каналі юридичної фірми GOLAW. Я Катерина Цвєткова, партнерка, адвокат GOLAW. І сьогодні в студії зі мною моя колега Катерина Манойленко, партнерка, адвокатка GOLAW.
Привіт.
На цьому каналі ми обговорюємо актуальні юридичні питання, і оскільки ми з Катериною в першу чергу судові юристи, адвокати, сьогодні ми обрали таку тему, як судочинство в Україні. Одразу скажу, що тема про суди – це дуже широка тема, оскільки судові справи можуть стосуватися дуже широкого переліку питань. Це може бути, наприклад, судовий спір щодо багатомільйонного контракту, і це може бути справа про розлучення. Сьогодні ми зосередимось на загальних рисах судочинства в Україні і спробуємо простими словами пояснити основні аспекти звернення до суду.
Так, тому що дуже часто ми чуємо від наших рідних, від наших колег або близьких, що судитися – це дорого, що судитися – це дуже довго або це безрезультативно. І дійсно є якісь міфи, які десь відображають реальність. Але здебільшого це міфи. І ці міфи, вони, на жаль, заважають людині піти до суду і належним чином захистити свої права. І наша така місія сьогодні – розвінчати ці міфи і показати, що якщо є позиція, якщо людина хоче захистити свої права в Україні, то вона зможе це зробити. Але перед тим, як ми почнемо, ми закликаємо і просимо вас підписатися на наш канал юридичної фірми GOLAW. Ставте, будь ласка, свої лайки, коментарі, підписуйтесь. Це допоможе більшій кількості людей побачити це відео і допомогти в захисті їхніх прав. Ми в це дуже віримо.
Будемо сьогодні розвінчувати міфи, перед нами картинки, але перед цим, як перейти до міфів, Катя, давай щось таке, скажемо щось таке на суперюридичному, якусь фразу. От що перше приходить тобі?
Прям на дуже юридичному.
На дуже юридичному.
Емфітевзис, суперфіцій, сервітут. <laughs> Ну, насправді це слова, які, мабуть, зрозумілі тільки юристам, але сьогодні ми будемо говорити простою мовою.
Ну, це...
Перед нами з Катериною 5 міфів про судочинство в Україні, які, як Катя вже сказала, ми сьогодні будемо або підтверджувати, або спростовувати.
Да.
Тож починаємо.
Поїхали.
Поїхали. Отже, перший міф – судитись – це дуже дорого. Ну, дійсно, існує таке упередження, що суди – це тільки для багатих людей або для великих компаній. Катю, ну я думаю, що зараз ми цей міф все ж таки або розвінчаємо, або принаймні похитнемо, тому що судитись в Україні, погодься, це може бути цілком доступно.
Це абсолютно доступно. Я думаю, що такий стереотип може у наших людей через якісь американські фільми, які люди дивляться, і да, там воно реально дорожче, але також цілком кожна особа може захистити свої права.
Угу.
І давай розвінчувати цей міф.
Так. Отже, потрібно знати, я думаю, всім, що для того, щоб звернутися до суду, існує лише один офіційний обов'язковий платіж. І він називається в нас судовий збір. Його розмір дуже залежить від того, хто саме звертається до суду. Це людина, громадянин, або ж це буде звернення від компанії, від великого бізнесу, тому що ставки судового збору для громадян нижчі, а для компаній вищі.
Ну, це абсолютно логічно.
Це цілком логічно, і можемо розглянути такий приклад, як стягнення заборгованості. Якщо до суду звертається фізична особа, ти, я, і просить стягнути з когось заборгованість, то що ми сплатимо? Ми сплатимо офіційний судовий збір у розмірі 1% від заявленої суми, але не менше, ніж 1200 гривень і не більше, ніж орієнтовно 15 тисяч гривень. Це суми станом на сьогодні, на 2025 рік.
Для звичайного громадянина, для звичайної фізичної особи.
Так, тобто існує певна порогова сума, вище якої людина не заплатить. Що стосується компаній, бізнесу, то для них ставки судового збору, звісно, вищі. І якщо з такими вимогами звертається до суду вже компанія, бізнес, то ставка буде складати 1,5% від суми, яка заявляється до стягнення, але в будь-якому разі не більше орієнтовно 1 мільйона гривень.
Ну, якщо ми говоримо про якісь супервеличезні контракти, то це також, на мою думку, абсолютно об'єктивно і реально.
Так, і при цьому потрібно враховувати, що в нас є цілий перелік осіб, які звільнені в цілому від сплати судового збору.
От, багато хто цього не знає, і насправді це також проблема. Як на мене, що люди не розуміють, що в якійсь категорії справ вони просто можуть не платити судовий збір.
Так, наприклад, військовослужбовці звільнені від оплати судового збору, так само особи з інвалідністю і багато інших категорій громадян. І крім того, в нас є цілий пул справ, де позивачі теж нічого не сплачують при зверненні до суду. Наприклад, якщо порушені трудові права, і людина хоче поновитись на роботі або стягнути заробітну плату, їй не треба нічого платити. Так само це стосується і справ про захист прав споживачів, які теж в нас звільнені від оплати судового збору.
От, тільки хотіла сказати.
Тому тут важливо знати, що у багатьох випадках до суду можна звернутися, навіть не сплачуючи судовий збір. Так, що стосується інших витрат, то їх теж можливо понести. Наприклад, якщо це справа, де потрібно провести експертизу. Ну, от що тобі перше на думку приходить?
Ну, якесь затоплення квартири, наприклад.
От, не можна встановити розмір збитків без проведення експертизи.
Так.
Тобто потрібно буде провести експертизу, оплатити послуги експерта. Але в чому полягає хороша новина, що якщо ця особа, яка звертається до суду, виграє суд, то суд зобов'яже опонента, в даному разі того, хто затопив, компенсувати і суму судового збору, і також інші витрати, наприклад, експертизу.
Сплатити.
Ну і, звісно, окрема тема – це витрати на адвоката.
О, ну це тут, звичайно, дуже цікаво. Знов таки, я думаю, ми повертаємося до фільмів, і кінематограф, він допоміг цей стереотип якось укріпити. Є таке враження і таке уявлення, що класний адвокат – це супер-супер дорого. Але тут треба сказати, що ну ні, розвінчуємо.
Є таке.
По-перше, скільки? Більше 70 тисяч адвокатів вже станом на 2025 рік діє в Україні.
Так.
І, звичайно, з 70 тисяч адвокатів кожен, я впевнена, зможе знайти собі класного практикуючого адвоката, який спеціалізується в якійсь сфері, який зможе захистити людину і допомогти у вирішенні цього спору. Крім того, не слід забувати, що багато адвокатів і дуже часто беруть справи про боно.
І ми в тому числі.
Якщо хтось не знає, це просто для певної категорії справ справи ведуться безкоштовно.
І тут справедливості заради треба сказати, що зараз в період війни, так, звичайно, ми беремо такі справи, і багато наших колег допомагають військовослужбовцям, особам, які постраждали від російської агресії. Але, згадай, до війни у нас було багато також таких справ.
Так, ми захищали і хворих на рідкісні захворювання. Це теж було пробоно?
Так, і особи, які просто не можуть собі дозволити там звернутися в якусь топову юридичну фірму. І не тільки топові юридичні фірми, а й звичайні адвокати, вони займаються такою пробоно діяльністю, і це дуже круто. Ну і не забуваємо про безоплатну правову допомогу як первинну, так і вторинну. Держава забезпечує особі можливість отримати правову допомогу безкоштовно. Це може бути і консультація, це може бути і представництво в суді. Тобто, враховуючи це все, я вважаю, що цей міф ми офіційно розвінчуємо.
Ми розвінчуємо.
Да.
Судитись це може бути доступно.
Так. Переходимо до наступного міфу. Судитися в Україні – це дуже довго. Ну, тут такий, мені здається, це складний міф, який розвінчати повністю, на жаль, не вийде. Але я думаю, що тут нам треба, можливо, пояснити, чому так відбувається і чому насправді цей міф не такий вже і міф.
Так, тому що таке упередження, що в суди, якщо ти звертаєшся в суд, то це буде тривати роками. На жаль, я дуже часто чую таку думку від друзів, від знайомих. То це так чи не так? Давай.
Давай розберемося.
Так.
По-перше, є певні процесуальні строки, які визначені законодавством. І вони досить короткі, можна сказати. Це пару місяців, як правило, скільки суд розглядає справу в суді. І так, звичайно, ці строки часто не дотримуються. Але є певні об'єктивні причини, чому так відбувається, і є певні механізми, які можна використовувати для того, щоб вирішити це питання. Що стосується об'єктивних причин, ну, часто це просто недобросовісна поведінка іншої сторони, це якісь клопотання про затягування справи, неявка в судове засідання. І так, звичайно, це може мати вплив на строки розгляду справи.
Так.
Далі ще одна об'єктивна причина, яка, звичайно, впливає на строки розгляду справи, це дефіцит суддівських кадрів і перевантаженість суддів. Так, це проблема, це пов'язано з тим, що досить довго в Україні не функціонувала Вища кваліфікаційна комісія суддів, І в деяких судах катастрофічна нехватка кадрів. От є суди, в яких серед 25 вакансій суддів, які є, працює лише 4 судді. 4.
Ой, на жаль, це дуже поширена ситуація.
І так, і, звичайно, враховуючи це, це впливає на строки розгляду справ, це така об'єктивна причина. Але, звичайно, є механізми, є процесуальні механізми, які можна використовувати для того, щоб все ж таки сприяти швидшому розгляду справи. Ну і тут треба не забувати, що є такі інструменти, наприклад, судовий наказ. От, так?
Ну, це може бути досить швидко. І, до речі, мало хто про це знає.
Це може бути тиждень. 100% це може бути тиждень, якщо якась безспірна заборгованість, або, наприклад, особа хоче стягнути нараховану і невиплачену заробітну плату.
Так.
Це можна зробити за допомогою судового наказу. Суд не проводить судове засідання, не викликаються сторони, і це може бути супершвидко. І, на жаль, так, багато хто не знає про існування таких механізмів, але вони можуть сприяти дуже швидкому вирішенню питання і захисту людини в суді.
Так, і що тут іще потрібно додати, чому справи можуть розглядатися довго, то не слід забувати, що у нас існує аж три інстанції. Це перша інстанція, апеляція і касаційна інстанція. І тому, якщо людина не задоволена судовим рішенням, вона має право звернутися до суду апеляційної інстанції, і суд буде справу переглядати. І судове рішення не вступить в законну силу, поки його не перегляне апеляційна інстанція. Так само, якщо людина задоволена судовим рішенням, але його хоче оскаржити опонент, інший учасник, сторона справи, то він також має на це право. Більш того, рішення апеляційної інстанції потім може ще бути оскаржено в нас до Верховного суду, як суду касаційної інстанції. І, звісно, якщо справа проходить усі інстанції, це впливає і на тривалість розгляду такої справи. Більш того, кожна вищестояща інстанція має право направити справу на новий розгляд. Ми називаємо це на нове коло.
Дуже любимо це. <laughs> В кавичках.
І дуже любимо, коли приступаємо до супроводу справи, яка вже третє коло проходить, і де всі докази вже були подані.
Да, це правда.
Катю, скажи, якщо ми говоримо вже про тривалий розгляд справи, яка в тебе була справа, яка в суді розглядалася найдовше?
Ну, одна з перших справ, яку я отримала як адвокат, вона вже на той момент розглядалася, я думаю, роки 4.
Так.
Перед цим декілька адвокатів вели цю справу. І після цього вона розглядалася ще, ну, я думаю, мінімум стільки ж. Але тут одразу оговорка, що клієнт хотів, що так було.
Трішки потягнути.
Да, трішки потягнути було завдання, клієнт був супер задоволений.
<laughs>
І да, це до того, що кожен міф, в принципі, мені здається, можна якимось чином використати на свою користь.
Може, це і була мета з самого початку.
Ну, насправді це і була мета, але да, <laughs> це було довго.
Але ми цього не говорили.
Ні.
Тож переходимо до наступного міфу. Судитись в Україні – це неефективно і результату не доб'єшся. Дуже багато хто такий одразу на березі розчарований і каже, ну навіщо мені йти в суд, все одно я нічого справедливості я там не доб'ю.
Сенс туди йти, багато хто думає, і тому і не йде, не захищає свої права. Але це прям міф-міф, давай його розвінчувати.
Я з цим також не погоджуюсь. Про те, що судитись це неефективно і результату не доб'єшся, одразу постає питання, а що для тебе результат? Що для тебе ефективність?
От. Як в справі, про яку ми тільки що говорили, для клієнта був результат якомога довше розглядати справу. Він це розумів, він поставив нам таке завдання і він отримав необхідний результат.
Тому, ну погодься, це одне з перших питань, яке ми задаємо клієнтам, які хочуть судитись. Що для вас є результат? Яка ваша мета? Ви хочете звернутися до суду і стягнути кошти з опонента, або ж ви хочете отримати якусь моральну сатисфакцію, можливо, помститись. До речі, дуже багато хто з такою метою йде до суду. А можливо, просто створити сильну переговорну позицію, тому що, згадай, скільки у нас було кейсів, коли ситуація не зрушувалася з місця, поки не був поданий позов до суду.
Да.
Як тільки до суду звертались, починав опонент платити і свої зобов'язання виконувати.
Слухай, так а були кейси, коли опонент тільки бачив позов, проект, ще навіть не поданий, але розуміючи, що цей позов буде подано до суду, і вже виходив на переговори. І досить часто такі ситуації також бувають.
Тому цей міф ми розвінчуємо. Судитись в Україні може бути ефективно і дійсно щодня українські суди ухвалюють тисячі судових рішень. Є деякі питання, які можна встановити і вирішити лише в судовому порядку. Наприклад, визнання людини безвісно відсутньою або померлою – це ті факти, які можуть встановити у нас виключно суди. Але судовий порядок захисту – це в першу чергу інструмент. І для того, щоб його ефективно використовувати, потрібно до цього правильно підходити.
Абсолютно. Тобто, якщо казати про результативність в судах, то, ну, мабуть, взагалі в житті, да, дуже треба собі вперше задавати питання, якщо ти щось робиш, яку мету ти хочеш отримати. Навіть коли ти просто відкриваєш рот і щось кажеш, ти повинен розуміти, з якою метою ти це робиш. Судочинство не відрізняється від цього принципу, і так воно і є. Якщо ти розумієш, яка в тебе мета, якщо ти розумієш, якими засобами це можна отримати, то результат отримати можна. І да, У 2024 році 3,5 мільйони справ судами було розглянуто. І рішення дуже часто, і багато з цих рішень були виконані. І люди отримали результати. Тому ні, це міф, який, я сподіваюся, що все ж таки ми розвінчали.
100%. Якщо людина, фізична особа, компанія звертається до суду, вона в будь-якому разі отримає судове рішення.
Так. Так, ну що, поїхали далі. О, це улюблений, мені здається, міф адвокатів, який дуже заважає нам працювати. До суду я можу звернутися будь-коли.
Так. Угу. <laughs>
На жаль, багато хто так думає, і часто люди вважають, що 10 років щось сталося, сусід образив, я от 10 років на нього ображався, але вже прийшов час і все, піду до суду, захищу.
А потім як засуджу його.
Як засуджу його? Ні.
<laughs> Угу.
І, на жаль, багато хто цього не знає. І от з цього, мені здається, треба проводити таку роз'яснювальну роботу, щоб люди це розуміли. По-перше, слід сказати, що у нас є таке поняття, як строки позовної давності. Це строк, протягом якого особа може звернутися до суду для захисту своїх прав. Є загальна позовна давність, вона становить 3 роки. 3 роки з моменту, як особа дізналася або могла дізнатися про порушення своїх прав. Але є і інші скорочені строки. І про це також треба розуміти. Наприклад, от, Катю, ти як спеціаліст трудового права, я впевнена, дуже часто стикалася з тим, що в трудових правовідносинах приходить особа, хоче звернутися до суду, але строки вже пропущені. От які строки в трудових?
В трудових дійсно дуже скорочені строки. Наприклад, якщо особа хоче оскаржити незаконне звільнення, в неї є лише один місяць з моменту звільнення, навіть якщо це звільнення відбулось під час війни. І коли людина через рік згадує, що її десь образив роботодавець, її незаконно звільнили, то строки вже пропущені, і їх поновити буде дуже важко, тому дуже важливо про це пам'ятати.
Так, або, наприклад, така розповсюджена зараз категорія спорів – це спростування недостовірної інформації, розміщеної в засобах масової інформації. Там строки позовної давності 1 рік. І нещодавно були у нас клієнти, які прийшли через 4 роки після того, як щось десь було розміщено, і сказали, все, ну от я вже готовий, я морально хочу, налаштувався, да, і от хочу піти і захистити свої права, про що ми одразу попереджаємо, що вибачте, але в даному випадку можуть бути, м'яко кажучи, можуть бути проблеми.
Точно було таке. <laughs> Угу. Налаштувався вже звертатись до суду.
Ну і тут ще не слід забувати, що Наприклад, якщо ми кажемо про загальні строки позовної давності в цивільних правовідносинах, це 3 роки. А якщо ви хочете йти і судитися з органами державної влади, наприклад, там, з пенсійним фондом або податковими органами, то тут строки ще коротші, а в адміністративних спорах строки 6 місяців. І також дуже часто люди цього не знають і дуже засмучуються, коли адвокат каже їм, що тут, на жаль, позиції немає, і весь негатив йде на адвокатів, тому що люди вважають, що ні, це адвокат поганий, я піду до іншого.
Так. Бо він сказав, що вже пізно звертатись до суду.
Да. Він сказав, що пізно, я піду до іншого, інший може мені щось інше скаже. На жаль, да. І такий, да, це такий болючий дуже міф.
Це правда, і на час війни, на час воєнного стану в Україні деякі строки зупинені, наприклад, деякі строки у цивільних справах, але важливо теж пам'ятати, що не всі строки в тих же трудових спорах, в адміністративному судочинстві, якщо оскаржуються якісь дії, рішення органів державної влади, вони навіть під час дії воєнного стану не зупинені. Тому ми розвінчуємо цей міф, що до суду можна звернутися будь-коли. Це не так. Строки звернення до суду у нас обмежені і дуже важливо їх не пропустити. У нас залишився ще один міф, теж, до речі, Катю, один з наших улюблених. Робота адвоката – це нудно та нецікаво. <laughs>
Максимально. <laughs>
Ми не погодимося.
100%.
Робота адвоката може бути різна насправді. Вона може бути стресова, вона може бути виснажлива, креативна, іноді навіть небезпечна. Але, як на мене, вона точно не нудна. Так, є дуже багато паперової роботи, аналітичної роботи. І знаєш, ось наше улюблене із фільмів і серіалів, коли адвокати ось так беруть папірець, так дивляться на нього і кажуть, ну тут все зрозуміло, тут позиція зрозуміла.
О, да. Ну, не тільки папірець, а якусь таку папку величезну, так, за секунду одним оком подивився, все, да.
Угу. Ну, мабуть, вони якось наскрізь її можуть бачити.
Я думаю, да, якийсь такий зір, який повністю надає повну картину.
Так.
На жаль, в житті такого немає. Адвокати такої суперсили хотілося б, але такої суперсили немає.
Ні. На жаль, в житті це не так, тому що дійсно години ми можемо витратити на ознайомлення зі справою, ознайомлення з усіма документами, із релевантною судовою практикою, дуже багато аналітичної роботи, але є і багато таких цікавих моментів, але, на жаль, про них не можна розказувати деталі, тому що ми ж пов'язані і адвокатською таємницею, і NDA з нашими клієнтами. Можливо, ти згадаєш щось таке загальне, про що ми могли б розказати цікаве.
Загально навіть не знаю, але якщо ми говоримо про це уявлення, що складають фільми, да, коли сидить адвокат і поруч з ним величезна кількість якихось документів, ну часто це дійсно так, але я, до речі, згадала, дуже часто ці документи треба не лише опрацювати, але й потім якимось чином доставити до суду.
Точно, бо суд може захотіти оглянути оригінали.
Да, і я згадую нашу цю таку величезну валізку на кольосиках, з якою ми часто приходимо до суду, і інколи зі сторони це виглядає трішки дивно, коли заходить адвокат з чемоданом величезним.
<laughs>
І я пам'ятаю, навіть судді у нас питали, що куди ви там у відпустку зібралися <laughs> після цього.
<laughs> Ні, до вас, ваша честь.
На жаль, да. І коли вони чують, що ні, це до вас, ну вони якось так не дуже радіють. <laughs> Чомусь, не зрозуміло.
<clears throat> Але ми виконуємо вимоги процесуального законодавства.
Да, це точно.
Катю, скажи, а з приводу професійної деформації, от яка в тебе як адвоката профдеформація?
Тут, мабуть, мої близькі б дуже жалілися з приводу того, що дуже часто я відчуваю себе в залі судових засідань, і я прям розумію, що мені треба або довести свою позицію, або а тут іншого просто не може бути.
В дебатах. <laughs>
І крім того, ще я помічаю, і дійсно близькі кажуть, що в висловлюваннях дуже часто можна почути, враховуючи вище викладене, а от якщо взяти до уваги факти, наведені мною перед цим, то прошу врахувати це.
Так.
І, звичайно, да, профдеформація, як і в будь-якій професії вона є, і у нас так само.
Ну і всі аргументи можуть бути потім використані проти них.
Вони і використовуються проти них, насправді там шансів не дуже багато, скажімо так. А що до тебе?
Так, у мене це, мабуть, перфекціонізм, і для мене профдеформація таким чином працює, що для мене немає неважливих деталей. От ми знаємо, що в нашій роботі дуже важливі всі дрібниці, всі деталі, не можна нічого упустити, на все потрібно звертати увагу. І в мене в житті так само, з цим дуже складно, тому що мені важливо все, от всі дрібниці, в побуті <laughs> теж дуже важко з цим жити.
Це да. Тому, якщо повертаємося до цього міфу, ну ні, робота адвоката, вона взагалі не нудна.
<clears throat>
Це дуже цікаво насправді. І молодих колег ми, якщо вони бажають зайнятися і пов'язати своє життя з цією професійною діяльністю, ми можемо сказати і підтвердити, що це дуже класна, крута професія, допомагати людям і реально дуже цікаво. Ну що ж, сьогодні ми обговорили перші 5 міфів.
Буде ще друга частина, де будемо розвінчувати або підтверджувати наявність інших 5 міфів.
Так, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити корисну для себе інформацію.